Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух в Тамані. Потяг із цистернами та пальним зійшов із рейс. Понад тридцять вісім цистерн з пальним у вогні. Міст знову перекрили. Працюють інженерні служби. До мосту їде велика кількість катерів. Червоний рівень тривоги. Локомотив вивели з ладу. Йде густий чорний дим. Другий день підряд Кримський міст кошмарить. Зв'язок в районі потушили, пише телеграм-канал «Морський вовк». Окупаційна влада після тижневої перерви знову посилили охорону Кримського мосту. Про це повідомив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук під час брифінгу в медіа-центр Ukraine. За його словами, окупанти вивели для охорони мосту чотири кораблі та п'ять катерів. Повернулися вони до такого посиленого режиму несення служби. У них десь тиждень була перерва, і зараз вони знову до десяти одиниць там тримають навколо, розповів речник військово-морських сил Зе Ес У. Україна може ліквідувати незаконний міст окупантів у Криму, лише завдавши декілька десятків ударів. Військовий експерт Петро Черник відповів, які снаряди для цього підходять. Україні потрібно знищити Кримський міст, незаконно побудований російськими окупантами на захопленому півострові. Однак є нюанс: конструкцію необхідно затопити на кілька сотень метрів. Про це в інтерв'ю медіа «Обозріватель», опублікованому шостого жовтня, заявив військовий експерт та полковник запасу Петро Черник. Він має дуже велику протяжність – вісімнадцять кілометрів. Знищення однієї з секцій нічого не вирішує, тому що через певний час його відремонтують, і він знову робочий, підкреслив він. Експерт пояснив, що потрібно, щоб під водою опинилися декілька сотень опор. Тоді, зі слів Черника, загарбники не зможуть відремонтувати міст. Тобто треба брати міст під вогневий контроль, додав він. Полковник пояснив, що це можливо тільки за допомогою ударів далекобійними ракетами, зокрема американськими балістичними ракетами «Атакамс». Умовно від Керчі до Гуляйполя двісті п'ятдесят кілометрів, «Атакамс» має дальність триста кілометрів, а також далекобійні ракети, котрі можуть бути у комплектації до еф шістнадцять, зокрема ейч джі ем сто п'ятдесят вісім джаз М. Є ще ракети Storm Shadow і Scalp, але їх самих по собі небагато виготовлено, розповів Черник. Військовий експерт зауважив, що йдеться не про десяток, а про декілька десятків ракетних ударів. Він переконаний, що обстріли моста мають стати постійним явищем. Підходить баржа для ремонту мосту – знищено, підходить наступна – знищено. І так протриматися кілька місяців. Тільки тоді в Криму почнуться справжні проблеми, наголосив Черник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.